Грузія стала другою республікою Радянського Союзу, яка оголосила незалежність у квітні 1991 року. 20 років самостійності були важкими для цієї країни. З приходом до влади молодого і неоднозначного політика Михаїла Саакашвілі в країні, за оцінкою експертів, майже зникла корупція, а економіка почала стрімко розвиватися. Це можна побачити на прикладі курортного міста Батумі. Цього літнього сезону місто очікує загалом 1 400 000 туристів, а це у 10 разів більше у порівнянні з 2005 роком. Однак у нинішнього режиму та обраного ним курсу є і чимало критиків, розповідає Наталія Леонова.
Для Лучії з Вірменії це справжнє море.
То у нас как таковой моря нет.
У нас немає моря в Єревані, а Батумі до нас найближче, тож ми сюди їздимо.
Самір з Азербайджану живе біля Каспійського моря. Втім, вони з родиною 18 годин добираються потягом у Грузію, щоби відчути місцеву гостинність і поспілкуватися спільною для колишніх республік Радянського Союзу російською мовою.
Когда только развал Советского Союза был,
Після розпаду Радянського Союзу гостинність була вже не на тому рівні. Ніхто не хотів розмовляти російською, але тепер, завдяки напливу туристів, вони мусять знати російську і англійську.
Тут, на східному узбережжі Чорного моря, завдяки своєму нейтралітету, грузини отримують прибутки від вірменів, азербайджанців, українців, іранців і турків, які можуть приїжджати сюди без візи. Туристи тепер прилітають у Батумі з таких міст, як Тегеран і Тель-Авів. Іран нещодавно навіть відкрив консульство на Європейській площі, в кількох кварталах від порту, в якому регулярно причалюють військові кораблі США. З таким напливом туристів в Грузії почали з'являтися престижні готелі міжнародного класу, як, наприклад, «Шератон» чи «Редісон». Місцевий губернатор каже, що вони зараз ремонтують тисячі готельних номерів.
Минулого року ми відкрили готель «Шератон», у цьому році «Редісон», далі будемо відкривати «Гілтон» і ряд інших. Через 2-3 роки ми будемо мати тут як мінімум 10 різноманітних брендів, але цього все ще не буде достатньо. Нам все ще потрібно відкривати одно-, двох- і тризіркові готелі.
Прихильникам старих традицій не подобаються казино і кричущі дизайни, говорить лідер опозиції Ніно Бурджанадзе.
Батумі було одним з найкрасивіших міст Грузії. Тепер воно просто жахливе. Ми бачимо цілком інші будівлі, які зовсім не підходять за стилем один одному. В одній споруді ви можете побачити 5-6 різних стилів. Звичайно, це питання смаку.
Новини про будівельний бум в Батумі дійшли навіть до Нью-Йорку. У березні американський мільярдер Дональд Трамп погодився дати своє ім'я 52-поверховій будівлі, яку назвали Батумі Трамп Тауер. І сьогодні це місто можна знайти не лише на карті Грузії, але й на карті світу. Наталія Леонова, Голос Америки.